Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, попереду свята і День Святого Миколая, на який ми маємо дарувати своїм похресникам печиво. І не тільки похресникам, а пригощати велику кількість людей печивом. І буде дуже круто, якщо це буде печиво, приготовлене власними руками. І сьогодні я покажу один з варіантів, це данське печиво, але рецепт один, варіантів купа, тож починаємо готувати. Для цього нам потрібно вершкове масло розм'якшене, цукрова пудра, так, ванільний екстракт. Можете використовувати ванільку, але чомусь в печиві мені дуже подобається саме ось такий ванільний екстракт. О, як же він пахтить! Ось так буде достатньо, десь одна чайна ложечка, але це не обов'язково. Можете використати, як я вже сказала, звичайний ванільний цукор. Тепер маємо збити цю масу до, знаєте, такої пишності, білої маси. Тож починаємо збивати, покажу, що маємо отримати на виході. Ось така біла пишна маса має бути на виході. І тепер вводимо яйця по одному. Раз і збиваємо. Друге яйце. І для того, щоб у нас не, знаєте, відшарувалась маса з другим яйцем, додаємо одну ложку борошна. Ну, можна трошки більше. І поєднуємо це все в одну масу. Поступово додаємо борошно по 2 ложечки і знову перемішуємо. Так робимо в декілька прийомів. Майже вмішала все борошно і тепер покажу, як зробити одне тісто, декілька варіантів. Далі ми можемо додати чай матча, те, що ми зробимо, і зробимо зелені ялинки. Можемо додати какао, але процес один і той самий, тому зараз я трішки відкладу на ялинки. Ось так. А сюди домішаю трішки ще борошна і будемо формувати. Так.
Так, жовте тісто є. Ось погляньте, така консистенція має бути, бачите, досить густе. Тому тепер викладаємо його в такий кондитерський рукав. Там в мене вже є насадка, зірка відкрита. Але це не принципово, ви можете видавлювати будь-які візеруночки з цього тіста. І все буде прекрасно. Перше тісто готове. Лишаємо. І тепер друге тісто, яке я обіцяла зробити зеленим. І в нього додамо чай матча або, якщо у вас такого немає, використовуйте звичайні харчові барвники. Я хочу зробити все натуральне, і це буде дуже вишуканий смак. Зараз ми всі полюбляємо матчу. Тому сюди додаю порошок матчі. 1 чайну ложечку. Ах, аромат уже пішов. Краса. І знову ж таки все це перемішуємо. Не вистачає ще шоколадного, але ви вже в мене молодці і знаєте, як його приготувати. Тож, де в мене тут шпатель? Тепер це все підсовуємо, підсовуємо, підсовуємо. Бачите, таке тісто досить густе, але побачите, як з ним працювати. Так, ще підсунула, щоб залишки тіста не лишались на стінках мішків. Так, є. З білого ми будемо з вами відсаджувати данське печиво данське. Давайте тут зсередини вам покажу. Ось таким чином. Чик, підкручуємо ось такі нібито зефірки. Ось такі. Одною рукою незручно, бачите ж, сил не вистачає, але впораємося. Ось такі зефірки. Так, ось ці рвані края можете трішки, знаєте, ось так підрівняти ручками. Так, все готово. Першу відсадили.
Чекає духовка 190-200 градусів. Так, верх-низ конвекція. Зараз нагріється, а ми відсадимо ще одне деко. Ось виходять такі нібито ялиночки. Трішки їх підгортаємо. Ось так, ось так і ось так. Ой, це можете робити з діточками, їм буде, до речі, дуже цікаво. Ось так. І підкручуємо. І отсаджуємо так всі інші ялиночки. Попідкручували ось такі чудові ялиночки верх ногами вам. О, ось так ось. Зараз спечемо десь 12 хвилин. Розігріта духовка, відправляю. Чекаємо. Дістала наші чудові ялиночки, а ялиночки мають бути прикрашені. Тому беру, кого що є, білий шоколад. Так, і такими ялинкові прикраси, посипочки, присипочки фіксуємо. І таким чином отримуємо вже гарненькі наряжені ялиночки. Ось таким чином. Святкові ялинки готові. Так, тепер вони мають охолонути. Хай вистигає шоколад і кріпляться іграшки. А для ось цього данського печива, для цього данського я посічу горішки дрібненько. В мене це фісташка, але можете використовувати будь-які, які у вас є. І для данського печива я розтопила чорний шоколад. Ці прянички ось таким чином занурюємо в шоколад і викладаємо на папер. Так, ось гарненько, гарненько. Так, і потім у мене, як я сказала, фісташка, посипаємо, поки ще не вистиг шоколад, і закріпляємо результат. І таким чином прикрашаємо все інше печиво. Ось така коробка печива в мене вийшла з одної порції, тому готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь. Зараз покажу, яке воно крихке, яке воно пісочне. Ось погляньте.
Ніжне, нема слів. Дуже смачно. А це хочу показати, яке воно зелененьке. Ось таке зелененьке. Іграшки потрапляють на зуби, але нічого страшного. Дуже смачно, дуже круто. Готуйте, смакуйте, даруйте. Ну і повертайтесь, бо до свят ми приготуємо ще багато смаколиків.